Сьогодні у нас ось така розпаковочка. Що ж в нас тут? Ну, закінчилась в нас акція "Чистий четверг 2". Но ще я отримала по цій акції товари. Це ось така красочка для волосся під замовлення моєї клієнтки. Вообще, вона обычно, ця красочка коштує в нас 419 гривень. По акції "Чистий четверг" вона була 290 гривень. Далі, ще от в цій посилочці примечательно чого. Це фіксатор для макіяжа. В Фармасі він дуже-дуже класний. Якщо у вас пливе макіяж або ви оставляєте сліди на одежі, то, будь ласка, покупайте, пробуйте, користуйтесь таким гарним фіксатором для макіяжа. Він зараз останні дні до кінця квітня по акції всього 229 гривень замість 279. Дуже гарна економія. І він великий. Ну, я прямо так от в руці держу, він такий прям важкий. Будь ласка, замовляйте, вистачить вам його надовго. Далі, отакий чудовий кремчик, теж по акції. Далі, отака от чудова пенка для вмивання з равликом, з фільтратом равлика, з пантенолом, з гіалуронкою. Будь ласка, замовляйте, кожа ваша буде доглянута. Якщо є якісь запалення, вона буде працювати, щоб їх не було. Далі, отакий чудовий гель Аква з гіалуронкою. Ну, я сама дуже люблю цей гель, ми всі вмиваємося їм, і чоловік. І я макіяж хорошо їм змиваю, туш свій хорошо цей гель змиває, і доньку я свою вмиваю цим гелем. Мені він дуже подобається. Далі, отакий от є крем під очки. Аква, будь ласка, замовляйте, теж він з гіалуронкою. Ну і вполне демократична ціна. Далі, отакий чудовий у нас є шампунь з чесночним екстрактом, з вітаміном В5, з яблучним оцетом. Він гарно працює на луковиці волосся і він від лупи. Дуже-дуже добре працює від лупи. Будь ласка, замовляйте, він концентрований, чесноком він не пахне, має дуже приємний аромат. Його тут багато, пол-літра, хватить дуже надовго. Далі, ну і наш незрівнянний гель каштан, як завжди. Зараз його ціна 349 гривень, але тут пол літра, його вистачає дуже-дуже надовго.
І він від усього. Як каже мій чоловік, разве що ми його на хліб з маслом не мажемо. Ну, це шутка, естественно. Він дуже хорошо працює. Зараз якраз пішли грядки, зараз пішли отеки. Він від варикоза, він, якщо у вас набряки, якщо у вас просто крути, болять суглоби, болять ноги, оце все він знімає біль, він знімає запалення, кровообіг, він ну, розганяє кров, я так кажу. От. І, допустим, якщо вас щось вкусило, якщо ви згоріли, то есть, ну, спектр дії просто колосальний. Тому, будь ласка, замовляйте. Далі, наша чудова водичка Рейна зараз по акції. Це в нас дівчина з ароматом кави, ми називаємо цю водичку. Дуже-дуже гарний аромат. У нас був, до речі, концерт Ірини Білик. Дуже багато дівчат її було надушено. Я ж наші аромати знаю. Боже, який шикарний цей аромат. Будь ласка. Ну, я маю на увазі, що на концерті дуже багато вокруг мене сиділо людей, надушених Рейною нашою. Далі. Ну, наш чудовий мус автозасмага. Зараз якраз ще ми загоріти не вспіли, але всім хочеться, щоб ножки наші були гарненькими. Тож, будь ласка, замовляйте мус автозасмагу. Ну і саме головне, вишенка на торті, в нас з'явився наш шикарний сонцезахист для лиця 50-очка. Тут він має аж 4 фільтра. Дуже-дуже якісні фільтри у Фармасі. Будь ласка, замовляйте, зараз його ціна всього 319 гривень, але може бути вище, тому що в каталозі його ще немає, ми тільки його отримали. Вчора поставка прийшла. І ну, у нас обично завжди, як тільки щось повертається в каталог, сама найприємніша ціна. Далі може бути вище. Ну і плюс дуже на нього великий попит. Я знаю, от, ну, в прошлому році у нас, наприклад, вже в червні місяці сонцезахиста не було. Оцього іменно 50-очки для обличчя. Тому, будь ласка, успійте замовити. Буду дуже вам вдячна за лайки. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаві мої реальні розпаковки. І тим, хто хоче зробити замовлення або хоче самостійно робити замовлення, будуть ссылки під цим відео. До зустрічі, мої любі!